Наші захисники поступово звільняють схід і південь України від російських окупантів. Так, днями воїни ЗСУ повернули селище Урожайне, що на Донеччині. Втім, свобода має свою ціну. Багато мужніх військових кладуть свої життя, відвоюючи та захищаючи українські території. Виконуючи бойове завдання біля Урожайного 10 серпня загинув герой Дмитро Раєнков. Як лучанина проводжали в останню дорогу всією громадою. Далі.
Йому було всього 35 років. Військовослужбовець ще не встиг створити сім'ю. Лучанина, героя Дмитра Раєнкова, сьогодні відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці.
Пожертвував собою заради України, заради визволення, заради спасіння своєї батьківщини, кожного із нас, своєї сім'ї, родини, свого міста, свого краю, всієї своєї рідної неньки. І ми усі перебуваємо перед ним у такому боргу, який ми ніколи не зможемо виплатити.
Військовослужбовець загинув 10 серпня під час виконання бойового завдання біля селища Урожайне Донецької області. У всіх, хто знав Дмитра особисто, лише найкращі спогади про нього.
Хлопець в футбол зі мною грав по дитинству. Так що був хлопець нормальний, добрий, щирий. Отак. Дуже хороша людина. Ніколи не сварився, не чув ні матів, ніколи нічого. Хороша людина була.
Дуже хороша людина, це мій друг. Ми дуже давно знайомі з ним. Ну, що я можу сказати? Його вже нема, про нього багато чого можна. Він відзивчивий, він дуже-дуже, в нього велике серце, він для всіх все. Він, щоб комусь допомогти постійно, всім допомагав усьому, він підтримує завжди. Хороша людина просто, що можу ще сказати?
Прийшли віддати останню шану загиблому військовослужбовцю і однокласники Дмитра.
Дмитро був дуже позитивною дитиною, тому що я його пам'ятаю зі школи, я однокласниця його. Він завжди був, як я пам'ятаю, дуже усміхнений, чудова була людина, ну тільки хороші спогади. На жаль, війна забирає найкращих. В нас йдуть, на жаль, найкращі.
Поховали полеглого героя Дмитра Раєнкова на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.